Жахіття Долорес Роуч. Чим тільки не надихаються режисери під час створення своїх проєктів. Тут вам і книги, і театральні постанови, і реальні події, і навіть окремі атракціони Діснейленду. Тому зовсім не дивно, що в основі чорної комедії «Жахіття Долорес Роуч» лежить позабродвейська вистава однієї жінки та одноіменний подкаст, який з легкого пера шоуранерки Дари Реснік перетворилися на восьмисерійний серіал. У центрі сюжету історія Долорес Роуч, яка після довгих 16 років, проведених у в'язниці за злочин, який не вчиняла, нарешті опиняється на свободі. Тепер вона намагається знайти себе в дивному новому світі цифрових технологій. Єдине, що вона вміє добре робити, так це масаж. Благо, що адаптуватися до життя на волі їй допомагає давній друг, який має вільну коморку у своїй пиріжковій, що дозволяє головній героїні працювати масажисткою. Однак один із сеансів неочікувано став останнім для клієнта. Після цього в житті Долорес починають відбуватися дивні і жахливі речі, хоч і не без елементів чорної комедії. Головні ролі в серіалі виконали такі маловідомі актори, як Жустіна Мачадо, Алехандро Ернандес та Тодд Фрімен. Замкнуте коло. В основі цього міні-серіалу лежить сценарій Еда Соломона, який працював над першими «Ангелами Чарлі» та двома частинами «Ілюзії обману», а постановкою усіх шести епізодів займався режисер Стівен Содерберг, якого часто асоціюють із авангардним підходом до кримінальних трилерів. Тому, подібно до інших відомих проєктів режисера, від «Замкнутого кола» можна очікувати фірмовий стиль розповіді із багатовимірними сюжетними лініями та поворотами сюжету. Свою нову кримінальну драму творці проєкту описують як розслідування невдалого викрадення, яке призводить до розкриття давніх секретів багатьох причетних до справи персонажів і культур у сучасному Нью-Йорку. «Замкнуте коло» примітне також і зірковим акторським складом, адже ролі у ньому виконують Тімоті Оліфант, Клер Дейнс, Зізі Бітс та Деніс Квейд, а от оцінити їх гру можна вже з 13 липня на каналі HBO Max. Дім, спалений ущент. Netflix продовжує знайомити користувачів своєї платформи з кінопродукцією Східної Азії. Їх нове телевізійне шоу є адаптацією популярної японської манги, яке спробує захопити увагу глядачів темною таємницею. У центрі сюжету історія дівчини Анзу, яка намагається дізнатися правду про причини трагедії, що сталися з її сім'єю у минулому. Справа у тому, що 13 років тому її будинок охопила пожежа. У підпалі звинуватили маму головної героїні, що стало причиною до розлучення її батьків. Анзу увесь цей час не вірила у винуватість матері і підозрює її близьку подругу, яка тепер стала мачухою головної героїні. З метою дізнатися правду, Анзу влаштовується економкою до нової дружини її батька, яка стала власником відреставрованого будинку.
Протягом розслідування нам покажуть напружену історію, наповнену несподіваними поворотами. Принаймні це нам обіцяють творці нового проєкту. Водночас вони запевняють, що серіал постійно триматиме глядачів у напрузі і спонукатиме їх ставити свої запитання та разом із головною героїнею шукати на них відповідь. Своя правда. Місто первородне. Перед вами черговий серіал цього місяця із Тімоті Оліфантом у головній ролі, тільки на цей раз не детектив, а неовестерн. Він є продовженням кримінальної драми «Своя правда», який налічував 6 сезонів та виходив на екранах з 2010 по 2015 роки. В основі нового шоу лежить одноіменний роман письменника Елмора Леонарда, події якого відбуваються через 8 років після завершення оригінальної драми. Головний герой Рейланд Гівенс повернувся з Кентукі до Майамі, де продовжує виконувати обов'язки федерального маршала та водночас виховує доньку. Під час однієї з поїздок до Детройту він стикається із соціопатом Клементом Манселом, більш відомим як Дикун із Оклахоми. За допомогою свого адвоката Мансел успішно уникає покарання, що аж ніяк не влаштовує головного героя, який тепер прагне закрити дикуна за ґратами. Сценаристами та шоуранерами серіалу стали Дейв Андрон та Майкл Дінер. Як ви вже зрозуміли, Тімоті Оліфант повернувся до своєї ролі федерального маршала. Решту акторського касту складають такі маловідомі актори, як Бойд Холбрук та Аделаїда Клеменс. Режисером перших двох епізодів мав стати Квентін Тарантіно, однак у квітні минулого року творці серіалу повідомили, що Тарантіно покинув проєкт. Спецоперації «Левиця». Ця кримінальна драма привертає до себе увагу вже хоча б тим, що до її виробництва залучено велику кількість відомих осіб. Шоуранером проєкту виступив Тейлор Шерідан, а серед продюсерів такі прекрасні жінки, як Ніколь Кідман та Зої Салдана, які водночас з'являться і на екрані. Причому Салдана отримала одну з головних ролей, ще одну головну героїню зіграла Лайсла де Олівейра, а в другорядних до неї приєдналися Майкл Келлі, Джек Райан та Морган Фрімен, якому нещодавно виповнилося 86 років. Останнім часом наявність Ніколь Кідман серед продюсерів свідчить тільки про те, що новий проєкт точно буде про сильних та незалежних жінок. Власне, одна тільки назва серіалу спецоперації «Левиця» підтверджує цю думку. До речі, його назву взято із реальної програми, розробленої ЦРУ Сполучених Штатів Америки. Історія нового шоу розповідає про жінку на ім'я Джо. Вона морський піхотинець, яку вербує ЦРУ для виконання важливої місії – ліквідації потужної і небезпечної злочинної організації. З метою її успішного виконання головна героїня повинна втертися в довіру до дочки одного з керівників цієї організації. А от що з цього вийшло, можна дізнатися з 23 липня на каналі Paramount+.
Скрегіт металу. Більш дорослі фанати Sony, напевно, пам'ятають, що колись на консолі PlayStation виходили ігри під назвою Twisted Metal, виконані в жанрі битви на автомобілях. Саме ця серія відеоігор і лежить в основі нового серіалу «Скрегіт металу», який налічує 10 епізодів тривалістю по півгодини. Право на їх трансляцію отримав маловідомий у нашій країні стрімінговий сервіс Peacock. Власне, актори, що залучені до зйомок проекту, теж не можуть похвалитися великою популярністю. Серед них Ентоні Макі, Вілл Арнетт, Стефані Беатріс та Томас Черч. Скрегіт металу виконано у жанрі комедії, а його події відбуваються у постапокаліптичному світі. Зі свого боку творці серіалу називають його високооктановим комедійним бойовиком. За сюжетом головний герой, балакучий молочник із амнезією, отримує завдання з доставки загадкової посилки. Від успішності виконання цієї місії буквально залежить його життя. Однак безжальні мародери на бойових машинах сильно ускладнюють це завдання. Скрегіт металу є доволі спірним проєктом, однак фанатів у Sony доволі багато, а після серіалу «Останній з нас» їх кількість тільки зросла, власне, як і довіра глядачів до кінопродукції цієї японської компанії. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали липня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.